Природа нашої професії така, що ми більше говоримо, ніж слухаємо. А насправді говорити відповідально можна лише коли ми вислухаємо максимальну кількість думок, яка є у наших громадян. Коли ми співвіднесемо їх із тим, що відчуваємо самі, коли ми замислимося над тим, а можливо у них є правильні рішення, а не в нас. І коли ми зрозуміємо, що ми можемо передати думки одних наших громадян іншим, і що часто густо без нас це не станеться, от тоді, я гадаю, ми зможемо виконувати свою роботу якомога краще. І треба не соромитися просити допомоги. Просити допомоги в тих самих слухачів, читачів, глядачів, просити у них і матеріальної підтримки, але найголовніше – ділитися своїми переживаннями і думками з нами. І, наприклад, використовувати такі чудові нагоди зібрати гроші на громадське мовлення, ну чи суспільне, назвіть як хочете, як спільнокошт. Саме завдяки ним ми спромоглися зібрати стартовий такий капітал для того, щоб розпочати мовлення на громадському радіо.